Казка про ведмедя, який розказував казки <laughs> і не поміщався в телефон.
Фіся, ти нічого не переплутала?
Ні, я нічого не перепутав.
Я взагалі-то хотіла татові свою брендову сумочку нову показати.
Не треба нам твої сумки. Я хочу розказати казку про ведмедя. Жив був ведмедь, ой, ведмідь, і він дуже любив їсти всякі мед, ягоди і всякі штуки типу м- солодкого. І, і він їв оці всі штуки, і в нього від того псувалися зуби, а зуби він на ніч не чистив. А одного разу,
А зранку хоч чистив.
та взагалі не чистив, тільки об'їдав, ой, їв і, і облизувався. От, і від того в нього почали випадати зуби. І коли він, од...
А я думала гнити.
ну, перше гнити, а потім вже й випадати, то вже така стадія. І коли він захотів з'їсти щось класне, якийсь там, наприклад, ну, там зловив собі рибу в річці, яка там плила, то він не зміг вкусити, бо його боліли зуби, ті, що лишилися, а ті, що не лишилися, то повипадали. І він жмякав, жмякав ту рибу, так ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням, пожмякав і хотів ковтнути, а вона його вкусила своїми зубами і, коротше, втекла від нього. <laughs> Бо в нього зубів не було.
Я би вже давно в лікарні лежала, якби мене риба вкусила.
Та. Бо в нього не було зубів, а були тільки чорні дирки і жмякалки всякі. <laughs> От, і тому та риба втекла і не могла, е, ну, і не могла, і не міг він її з'їсти.
Ага.
І тоді він пішов до лікаря, каже: лікар, поможіть мені. Лікар каже: та що я тобі поможу, в тебе тут лишилося пару зубчиків тих, і то таких нещасних, що м'ягеньких і чорних, от, прийдеться тобі вставну челюсть ставити. Він поставив йому вставну челюсть, ні,
Яку челюсть, щелепу.
щелепу, перепрошую. <laughs> От, поставив, поставив йому вставну щелепу, і він ходив, трохи з нього всі сміялися, бо йому було тому ведмедю тільки двадцять років, а вже мав вставну щелепу, а це тому, що він
Що б ти без мене робила? Їв забагато меду.
та їв забагато солодких всяких штук, мед і, і ягоди. От, тому треба чистити зуби, і всі біжимо чистити зараз на ніч зуби після казки. І Діана теж.